Привіт усім! Я отримала свою посилочку. Замовляла яйця індійських бігунків. Це я вже замовила другий раз. Ну, як замовила? Перший раз я замовила в Одесі. Дівчина мені вислала, але вони приїхали пошкоджені. І ті, що були не пошкоджені, полежали в мене п'ять днів в інкубаторі, я їх перевірила, і лише один був запліднений. Я їй написала, і вона мені запропонувала повернути кошти, я відмовилась і сказала їй, що краще яйце, бо ж у мене одне яйце лежить в інкубаторі. Ну, вона погодилася і вислала мені другий раз. Зараз я подивлюся, що і скільки, бо вона не казала, яку кількість вийшла. Запасні яйця вона мені в перший раз не поклала. Цей раз вона також вислала десять яєць. Всі обмотані в бумагу, але лежать не тою стороною. Вони лежать гострою стороною вгору. Получається, воздушна камера внизу. Ну, я поставлю їх в лоточок і надіюся, що воздушна камера повернеться в ту сторону, що їй потрібно. Через п'ять днів перевірю, в якому стані вони і чи немає перебовтаних яєць, перемішаних жовтка з білком, бо такі яйця були прошлого разу, вони всі були перемішані. Як воно поштою їхало, я не знаю, але вони були переколочені і пошкоджені були. Ну, ця е, дівчина, може, вона не знає, як правильно пакувати, якою стороною ложити вниз, якою вгору. Але це другий раз вона мені вислала, і другий раз така в неї помилка. Вона просто хаотично їх замотала і поклала в коробочку. На коробці не було вказано, де верх коробки, де низ. Ну, я так получила її в положенні в такому, так і принесла додому.
Яйця всі ціленькі, вони такого голубувато-зеленого кольору. Е, Всі цілі, всі гарненькі.